Десять цікавих історичних фактів про Галичину. один. Назва Галичина походить від міста Галич, яке колись було столицею Галицького князівства. Друге Галицько-Волинське князівство у тринадцятому столітті було одним із наймогутніших у Східній Європі, а його князі підтримували дипломатичні зв'язки з Польщею, Угорщиною та Візантією. Третє. Королівські замки Галичини, наприклад, Олеський, Підгорецький і Невицький, були не лише фортецями, а й культурними центрами з бібліотеками та майстернями художників. Чотири. Львів був важливим торговим і культурним містом. Тут зустрічалися купці з Відня, Венеції та Кракова. А університет, заснований у тисяча шістсот шістдесят першому році, став одним із найстаріших у Східній Європі. П'ятий. Австро-угорський період тисяча сімсот п'ятдесят другий — тисяча дев'ятсот вісімнадцятий приніс Галичині розвиток залізниць, шкіл і промисловості, завдяки чому регіон став одним із найосвіченіших у імперії. Гуцули та лемки – корінні народи Галичини, зберегли унікальні традиції, музичні інструменти, трембіти і колоритний одяг, який досі популярний у фольклорних фестивалях. Сьомий перший в Україні залізничний тунель був прокладений у Галичині поблизу Львова у дев'ятнадцятому столітті. Восьмий видатні діячі культури. Тут народилися Іван Франко та Соломія Крушельницька, письменник і оперна співачка, які прославили Галичину у світі. Дев'ятий Криївки УПА. Під час Другої світової війни у горах Галичини ховалися повстанці, організовуючи підземні бази й оборонні укріплення. Десять. Сучасна Галичина живе традиціями і природою. Крім історичних міст, тут є унікальні природні парки, де можна побачити ліси, озера та Карпатські гори, як і століття тому.